Пізню пору непрошений до вашої хати набиваюся. Але там така шаруга, я з дороги збився.
А се ви звідки, пане Шандер?
Та ходом з міста.
Ну, то ходом, але родом.
Микола, старий побратиме. Та хіба ж ти мене не впізнав?
Михайло. Гурман. А так, а як ти тут взявся? Адже ж казали, що ти.
Що я що?
Ну, там то погиб чи то умер.
Та се й правда. Адже ж я небіжчик. Не віриш, Микола? Я з гробу приходжу.